Бажаю всім доброго дня та міцного здоров'я. До вашої уваги B M W i три дві тисячі чотирнадцятого року в такому гарному кольорі. Тільки приїхала із Норвегії е, з оригінальним пробігом п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Е, Стан авто повністю відповідає його пробігу. Пробіг рідний на сто відсотків. Дуже гарне, дуже таке соковите авто. Дивіться, стан дверних панелей, вікон, сидінь повністю відповідає його пробігу. Лише п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. В комплекті два ключі, майже нова літня гума, L E D фари та багато інших приємностей. Ось такі і багажничок в неї. Це тут ще такі коврики були. Машинка насправді дуже добра. Ось подивіться ще раз. Зроблю, зроблю вам такий круговий огляд. Хто шукає собі B M W i три в ідеальному стані, звертайтеся, допоможу придбати цю красуньку. Всім бажаю гарного дня, перемоги нашій країні. Набирайте, дзвоніть, буду чекати на ваші дзвіночки.